І дивіться, яка краса. І всім привіт! Славко. Сьогодні готуємо таке шикарне грузинське блюдо, максимально просте, називається шкмерулі або чкмерулі. Там буквально дві спеції, цибулина, часничина, трохи нюансів і отримуємо, оса чуть не з'їла, і отримуємо шикарне блюдо. Дивіться, є у нас отака курка дебела, домашня, і ми її розробляємо на запчастини. Граємось в патологоанатома. Так і оп! І туди. Котик включився, підожди, котик. Песик вже отримує свої якісь вигоди. Зараз і тобі буде. Все. Розробимо курку, включимось. Дивіться, друзі, нашу курку ми перемогли. Так ти наївся, не нервничай. Шматки такі. Добрі робимо. І що? Шуруємо до казана, гріємо наш казан. Друзі, дубасимо в казан олію. Грамів, та я, може 100, може 150. Так по стіночках. Ну і чекаємо, щоб вона підігрілась. Щоб наша курка купалась так ловко, в такому киплячій олії. Така була бадьора. Та ні, хай дубасе. Нагріємо, включимо. Дивіться, друзі, наша олійка вже розігрілась в казані дебело і будемо давати туди порційно нашу курочку. Зараз вона там буде купатися в олії. Подійди. О, вогонь держим дебелий. Курку нам треба обсмажити до такої рум'яної скоринки. І поки вона купається в олії, ми з вами підемо і порубаємо цибулину. Дивіться, друзі, курка купається. Ми нарізаємо цибулю. Я нарізаю отакими чверть кільцями. Дві цибулини такі середні. Нам вони потрібні, так сказати, для підливки. Не мільчим. Воно все одно розтушиться.
І буде. Всі інгредієнти, як звичайно, в описі. Ну, а хто подивиться, той, звісно, і подивиться, і буде знати, що робити. Все, шуруємо до курки, цибулю нарубати. Дивіться, друзі, перша порція нашої курчати, нашого, чи вже такого пожилого курчати, вже готова. Ми її викладаємо. Ах, краса! І добасимо другу порцію. О, там жирок, і зараз жирок піде з нашої курочки. Шкура. Та клас. Отак ми нашу курку вже почти всю і скинули. Так, обжарюємо нашу курку до стану першої порції, потім включимо. Дивіться, друзі, наша друга партія курчати стала схожою на першу. Викупалась так ловко в олії, в теплій такій, що аж загоріла трохи. І що ми робимо? Ми прибираємо трохи вогонь. Добасимо сюди нашу цибулю. Всю, як є, гептом. Вкинули, бовтаємо. Тут жирок від курочки вже в нашій олії пахне неймовірно. Цибулю нам треба та так припустити, щоб вона трохи закарамелізувалася. І та хай гуляє, ловко так. Так. Тут буквально пару хвилин, більше не треба. Вона вже так казан розігрітий, що вона от буквально за хвилину вже буде така, як треба. І що ми даємо сюди зараз? І зараз ми даємо сюди головку часника. Цілий, не рубаний, як є. Отако. Наконец-то ми можемо дати часник. А то в прошлій страві ніяк ми не могли цього зробити, хоч сухого кинули трохи. Так, жаримо буквально хвилину. Буквально. Часничок нас зараз передасть всі свої аромати в олію. Ой, тут вже на ароматило так, мабуть, на півміста. Вже починають машини зупинятись біля двору. І що? Нашу курку туди. Хватить їй. Підсохла після солярію.
Так. Вогонь тут уже невеличкий. Друзі, що по спеціях? По спеціях у нас елементарно сіль і перець. Все. Більше нічого не кидаємо. Повірте, це того буде вартувати. От всі думають, що та ні, сюди треба щось давати. Та ні. І дивіться, взагалі класична ця страва готується на воді з часником. Тобто додається вода, додається часник, зачиняється кришкою і гуляє вона там, ну, в нас курка домашня, то вона повинна гуляти, ну, може годину, може трохи більше. Ну, вона ж потужна. А якщо ви готуєте з того, що їсть не ясно що, ну і потім воно не ясно, що ви їсте, то я думаю, там і 40 хвилин буде достатньо. Тому дивіться, вогонь у нас невеличкий. Ще раз ми все перебовтаємо. Так. І що ми робимо? Ми даємо сюди сливки. Зробимо трохи. В мене дуже жирні. Дуже жирні. Тому я їх буду розбавляти з водою. Взагалі так орієнтуйтесь, щоб була жирність відсотків 20. Тому ми додамо. Дивіться, друзі, додали ми водички. Вогонь ставимо мінімальний, отак, щоб воно покрилося трошки водою. Ну, і в класичному рецепті нема. Я кину. Ну як я щось туди ще не кину, того, чого туди ще ніхто не кидав. Перчина здорова, ціла, щоб дракона не було. Вона нам трохи ще заароматизує наше блюдо. Закриваємо кришкою, заглядаємо періодично раз в 15 хвилин. Може, трішки треба буде водички додати. І підтримуємо вогонь такий ледве-ледве. Все. Практично страва готова. Друзі, минула у нас годинка. Наша курка майже здалася. Дивіться, яка краса у нас виходить. І от хвилинок за 10 до кінця приготування ми додамо суміш зелені. Тут кінза, петрушка і кріп сушені. Чому не свіжу? Бо не дуже я люблю, коли там ті куски плавають цілі. Та й діти не дуже люблять. А це будуть їсти. Закриваємо, чекаємо 10 хвилин, включимось. Ну що, друзі, минуло 10 хвилин, як ми засипали зелень. І дивіться, яка краса.
Аромат неймовірніший. Просто від зелені цієї підливки в сливках. Візьмемо таке крильце. Візьмемо цієї підливки, польємо. Страва цілком самодостатня. Хто хоче, варить картоплю, хто хоче гречку, макарони, кашу. В общем, хто як хоче, так і робить. Ой. Ви гляньте, яка краса. Так, зараз шуруємо за стіл, трохи вичахне і спробуємо. Друзі, ну що, прийшов час спробувати нашу страву. Беремо лавашик, пробуємо підливку. Боже, то це неймовірно. Я б, звісно, потяг би 100 грам під таку їжу. Ну, збираюсь на риболовлю, тому не маю змоги. Ну, і зараз треба ж спробувати м'ясце. Дивіться, яка краса. Отак ми його раз.
Мам, а где мое?
Рекомендую. Рецепт бачили просто швидко, неперевершено, на смак. Просто неймовірно. З вас лайк, дизлайк, матюк, підписка. З вами був Славко. Всім пока.